Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світланка Селянка. Сьогодні у нас 8 лютого. Зранку було мінус 6 градусів морозу. Ось зібрала шкірки з мандаринів, залила їх водою і тепер трішки настоїться і буде добриво для поливання квітів. Воно вже день настоювалося, а вже скільки води забрало. Зараз долила свіжої і хай ще трошки постоє. Сьогодні в мене задача другий раз покрити фарбою ось цей шматочок. Чоловік рубає дрова на розпалку. Сьогодні у нас хмарно. Ось такий вже кермек сьогодні. Швиденько росте. І чубушник росте.
Земля в сніжку, курочки гуляють. Під вечір сонечко виглянуло. І місяць вже на небі. Оце вийшла трішки у квітник подивитися, як почуваються рослинки. Троянда плетиста зеленіє. Це ось та грядочка, де я сіяла квіти і петрушку. Зранку був мороз, а тепер ось вже земля розмерзлася. Та насправді зараз і сонечко вияснилось. Так, ідемо далі. Ялівець ґрунтопокривний. Ну ось той бур'ян, що посходив, був, трішки морозцем прибило, але не весь. А ось тут, де забор, де сонце не просвічує, тут ще мороз тримається. Ось так почувається лаванда. В кухні вже плита горить, а чоловік чистить часник на сало. Увечері в нас буде мелене сало з часником, як приправа до страв.
Ось уже і вечір. Сонечко ховається. І сонечко, і місяць на небі. Сало вже перемелюється.
Сальце готове, да?
Ще трішки і буде готове. Сало з часничком, смакота. Який красивий захід сонця. Небо стає багряним, а вгорі рожеве. Всім дякую за перегляд і до наступних відео.